На телеканалі НТК розпочинається новий інформаційний тиждень. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. Про найцікавіші події понеділка, 15 січня та вихідних розповімо у випуску. Далі коротко. Учасники всеукраїнського прес-туру відвідали дві громади Коломийщини.
Ми свою енергію привезли, ви нам свою зарядили.
Хору «Світло Тавору» Катедрального собору Преображення Христового 25 років.
Це просто прекрасно.
Коломийські пластуни долучились до щорічної акції, якій 74 роки. Сильно, красно, обережно, бистро. Про це та інше детальніше у випуску. Той самий будинок. У Коломиї з вікна багатоповерхівки знову випала людина. Працівники поліції отримали повідомлення, що з вікна п'ятого поверху багатоповерхівки на Леонтовича 6 випала жінка. 31-річну коломиянку госпіталізували, але згодом, як повідомили медики, від отриманих травм жінка померла. Поліцейські обстежили квартиру, з якої випала 31-річна коломиянка. На місці виявили пляшки з міцними напоями. Правоохоронці припускають, це самогубство під дією алкоголю. Поліцейські встановлюють всі обставини події. Нагадаємо, у Коломиї це вже другий випадок за тиждень. Попереднього разу із вікна дев'ятого поверху цього ж будинку випала 11-класниця. Врятувати дівчинку не вдалося. У Чернятині під час гасіння пожежі вогнеборці виявили тіло жінки 1949 року народження. Горів житловий будинок площею 40 метрів квадратних. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється. Головне управління ДСНС в Івано-Франківській області закликає громадян дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті. Добровольці-рятувальники з Підгайчиків допомогли відбуксирувати авто, в салоні якого знаходилась малолітня дитина. До них звернувся водій, який застряг на засніженій ділянці дороги та не міг самостійно продовжити рух. Подія трапилась у Підгайчиках Коломийського району. Добровольці місцевої пожежної команди допомогли відбуксирувати автомобіль. Рятувальники закликають водіїв і пішоходів бути обережними та не планувати мандрівок на період ускладнення погодних умов. Якщо поїздку відкласти не можна, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Пішоходам рекомендують на одязі носити світловідбивальні флікери та взуття, що не ковзає. Одні платитимуть менше, а інші більше. У 2024 році для українців змінюється вартість послуги за розподіл газу. Ціни у платіжках розраховуватимуть індивідуально для кожного клієнта, тому плата залежить від обсягів споживання газу з початку жовтня 2022 року до кінця вересня 2023. Плата за доставку залежить від споживання газу з початку жовтня 2022 року до кінця вересня 2023.
Наведемо приклад розрахунку щомісячної плати за доставку для споживача, який використовує газ комплексно, тобто опалення, підігрів води та приготування їжі.
Візьмемо до прикладу, обсяг спожитого газу за газовий рік складає 360 метрів кубічних. Тариф за доставку газу, який встановлено НКРЕКП для Івано-Франківської філії газмережі, становить 2,232 тисячних гривні за метр кубічний. 360 метрів кубічних ділимо на 12 платежів та множимо на 2,232 тисячних гривні, отримуємо 66 гривень 96 копійок. Отже, 66 гривень 96 копійок – це щомісячний платіж.
Нові споживачі або люди, які не користувались газом впродовж року, сплачуватимуть мінімальну ціну за доставку.
Для таких споживачів національний регулятор визначив категорії з мінімальною річною замовленою потужністю. А саме 39 метрів кубічних для об'єкта, на якому природний газ використовується тільки для приготування їжі, 126 метрів кубічних – це для об'єктів, на якому природний газ використовується для підігріву води та приготування їжі, 314 метрів кубічних для об'єкта, на якому природний газ використовується комплексно, в тому числі для опалення.
У газмережі нагадують, що з 1 жовтня 2023 року змінився підхід до визначення мінімальної плати для домогосподарств, в яких опломбовані газові прилади.
Якщо у вас в будинку є газова плита та котел, але котлом ви не користуєтесь і він опломбований, то при визначенні мінімальної плати враховується лише одна газова плита, тобто 39 метрів кубічних. При цьому, якщо газопостачання на весь об'єкт побутового споживача припинено, мінімальний розмір річної замовленої потужності об'єкта побутового споживача визначається на рівні 39 метрів кубічних без перерахунку попередніх періодів.
Обсяг споживання газу можна дізнатися на сайті в особистому кабінеті або ж за телефоном чи в центрі обслуговування клієнтів. Впродовж 3 днів журналісти з всієї країни досліджували, як живуть громади Прикарпаття в умовах воєнного стану. Один із днів учасники всеукраїнського прес-туру провели у Коломийській та Матеївецькій громадах.
Громади Прикарпаття в умовах воєнного стану – вікна можливостей. 14 журналістів зі всієї України вивчали досвід господарювання громад Івано-Франківської області. Один з ініціаторів такого туру – Харківський прес-клуб.
І ми допомагаємо журналістам з різних регіонів України приїхати в якусь область, познайомитися з досвідом області і розказати своїм читачам, глядачам, слухачам ці всі історії. Тому що ми розуміємо, що у нас дуже велике переселення сталося, релокувалися підприємства, люди виїхали. І, безперечно, журналістам все одно цікаво, як їх земляків приймають на заході України, десь в якихось більш умовно благополучних районах, тихіших.
Поїздку Коломийщиною журналісти розпочали із Перерова Матеївецької громади. Тут всі мали нагоду познайомитися із роботою медичної амбулаторії. Голова громади Любомир Веселовський зазначив, наразі в об'єднанні діє 3 медзаклади.
Йде війна, вони хочуть побачити, як живе Тилові громади живуть в стані війни. Ми хочемо показати, що як ми живемо зараз, як ми приймаємо людей, які переселилися до нас з східних частин України, тому що в нас є поселення переселенців, у нас є компактні жителі, вони живуть у нас у школах, ми зараз їх покажемо. Ми покажемо, що ми працюємо далі над тим, щоб надавати послуги людям якісні.
Далі гості відвідали церкву, яку 3 роки тому відкрили у Матеївцях, а ще побували на тренуванні дітей на майданчику зі штучним покриттям.
І дуже важливо, щоб ці діти, повноцінно розвивалися, щоб ми могли приділити їм всю цю увагу, щоб вони в нас були більш-менш обласкані, щоб вони росли здібними, щоб вони могли розкрити свої таланти, щоб нам було до них так само. Тому що те, що в дитячих душах зараз, ми теж розуміємо, що у них багато бентеги, хвилювань, і батьки зайняті захистом України, зароблянням грошей, якщо ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб. Тобто в усіх складне життя.
Після Матеївецької громади журналісти переїхали до Коломиї. Тут відвідали обласний госпіталь ветеранів війни та волонтерський центр «Нескорена нація». Підсумки підбивали у музеї історії міста за участю влади Коломийщини. Своїми враженнями поділилась координаторка Харківського прес-клубу Людмила Доля.
Ми познайомилися з людьми, навіть в волонтерському центрі, ми побули в громадах, і ми побачили, що ми всі працюємо на перемогу. От де б ми не були, і кожен робить те, що може. І це важливо, підзарядити свої батарейки. Вам важливо, що ми приїхали до вас, що приїхали журналісти з усієї України, з різних регіонів. Хочеться це показати. Ми свою енергію привезли, ви нам свою зарядили. В результаті у нас вийшов позитив.
Хтось один так, може необережно, може невзначай запитав, а чи десь хтось хотів би тут, щоб раптом попасти під, ну, скажімо, щоб сюди прийшли рашисти. Ну, звичайно, запитувати про це на Західній Україні чи в Західній Україні, це крайньо, я вважаю, що навіть недоцільно цього запитувати. Але коли ми побували в волонтерському центрі, коли побачили, як волонтерський центр «Нескорена нація» працює, скільки 6 чи 7 цехів, і всі працюють, і всі працюють задля перемоги, то я їм так сказала: бачите, оце вам відповідь на ваше запитання.
Завершився всеукраїнський прес-тур в Івано-Франківську. Там журналісти побували на релокованих підприємствах та зустрілися з владою міста.
Чверть століття відзначив хор Коломийського катедрального собору Преображення Христового «Світло Тавору». З нагоди 25-річного ювілею хористи влаштували благодійний концерт «Дай Бог діждати року нового». Усі виручені кошти спрямували на допомогу військовим.
Коломийський собор Преображення Христового наповнюється людьми. Йдуть послухати хорове мистецтво колективу «Світло Тавору», якому цьогоріч виповнюється 25 років.
Прийшли на концерт поглянути.
Я хочу послухати, чого вони досягли. Їм же 25 років. Такий сумний воєнний час нам радість будуть люди доставляти. Це просто прекрасно.
Прекрасний хор, прекрасні голоси.
Насолодитися духовним співом прийшов і владика Василь Івасюк.
Це є прикраса нашого міста Коломия. Чверть століття цьому хорові. За цим стоїть велика праця владики Павла, владики Миколая, митрополита Володимира. Вони головними є тими, що цей хор формували, збирали цих митців, об'єдналися надією, тою метою створити для Коломиї щось доброго.
23 роки із 25 хором «Світло Тавору» керує Світлана Гаргат. До неї цим займалися Ірина Ярошенко та Ігор Зінчук.
Наш хор в першу чергу виконує місію духовну, бо кожну неділю на богослужіннях приймаємо участь у святій літургії. Це наша основна така місія. Прикрашаємо божественну літургію.
Окрім Коломийського храму, хор часто співає на різноманітних заходах Коломийської громади та Прикарпаття загалом. Також колектив виступає і за кордоном.
І Німеччина, і Франція, і Австрія, і Іспанія були в найвеличніших храмах, Польща, Румунія, де ми виконували божественні літургії. Співали навіть у найбільшій святині у Римі, базиліці Святого Петра.
Окрім духовних пісень, у репертуарі хору є і патріотичні.
У нас вже зараз понад 30 людей нараховується. В основному люди з музичною освітою. Є навіть і лікарі, але початкова музична освіта обов'язково мусить бути, тому що ми виконуємо досить такі важкі твори, і в нотній грамоті має орієнтуватися кожен учасник. У нас багатоголосний хор, сопрани, альти, тенори, баси, але є такі твори, де йде поділ, то це виходить навіть деколи і шести-восьмиголосся.
З нагоди 25-річчя колективу хористи підготували особливу програму. У величному катедральному соборі Преображення Христового виконали духовні пісні, твори видатних класиків та сучасних авторів, колядки та щедрівки.
Ми, коли думали, як назвати наш ювілейний концерт, було багато пропозицій. І врешті-решт у нас є колядка «Будьте здорові, ми вже йдемо», і там є слова «Дай Бог діждати року нового». Ця назва «Дай Бог діждати року нового», вона зараз дуже актуальна, і саме ми вибрали оцю фразу для назви.
До слова, захід був благодійним. Першочергово до скриньки вкинули свої внески учасники хору «Світло Тавору». Так само запропонували глядачам долучитися до важливої справи – фінансово підтримати наших військових.
Тому що завдяки їм ми, власне, сьогодні можемо заспівати свою програму. Наша зараз основна місія – це молитва, яка допоможе вигнати ненависного ворога з нашої батьківщини.
Ця молитва, їхній спів, маю на увазі, є підсиленням для наших воїнів, котрі сьогодні в сніг, в холод, в дощ є там на самій передовій лінії.
Марина Максимів, Андрій Гаращук. Події НТК.
Акцію «Різдвяна свічечка» організували коломийські пластуни. Це традиційний захід, який започаткований понад 70 років тому у діаспорі. Як підтримують традицію сьогодні, розкаже пластунка, сеньорка праці Леся Гриб.
Тричі слава! Слава, слава, слава! Відступи.
Ми зібралися, щоб відсвяткувати нашу таку гарну акцію, яка називається «Різдвяна свічечка», яка започаткована в діаспорі пластунами, які виїхали з України. І вона розпочалася ще в 1950 році. Вона розпочиналася в той момент, коли в Україні сходила перша зірка і всі сідали до святвечері, незважаючи, який час був у тій країні, де знаходились ті люди. Але з часом час мінявся, день мінявся, і сьогодні ми зібралися, щоб відсвяткувати, поколядувати, показати, які діти вертепи проводили, як вони ходили щедрувати. Ми закінчуємо різдвяні свята саме от такою акцією.
Для нас ця акція означає збори всіх пластунів нашого міста для того, щоб ми разом змогли поколядувати, вшанувати видатних людей, які зараз, на жаль, загинули або не можуть прийти до нас. Для нас «Різдвяна свічка» є дуже важливою акцією.
Нові враження, нові емоції. На кожній акції можна знайти дуже багато друзів, отримати багато досвіду.
15 січня газеті «Вільний голос» 33 роки. На сьогодні це єдине друковане видання на Коломийщині. Редакція газети дякує кожному, хто цінує українські медіа, передплачує і допомагає зберегти друковане видання на Коломийщині. Випуски «Вільного голосу» редакція надсилає у національні бібліотеки імені Володимира Вернадського та імені Ярослава Мудрого. У виданні пишуть про героїв сьогодення, наших військових, а також про тил, роботу волонтерів, медиків, освітян, творчість митців та розвиток дітей. Щиро вітаємо колег-журналістів і головну редакторку «Вільного голосу» Валентину Близнюк із поважною датою для «Вільного голосу». Всеукраїнські змагання з повітряної гімнастики та пілонного спорту відбудуться у Коломиї. Організатори запрошують усіх охочих з 18 до 21 січня у фізкультурно-спортивний комплекс «Локомотив». Вартість квитка на усі дні змагань 250 гривень. А завершиться дійство у неділю 21 січня. На гала-концерті виступатимуть кращі учасники змагань, а також проведуть благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Більше розповість співорганізаторка змагань Наталія Бабенюк.
Це вже другі змагання, які ми проводимо в місті Коломия. На ці змагання з'їжджається вся Україна з різних куточків, понад 400 учасників. Цей вид спорту вже понад 10 років розвивається в Україні. Ось і тому захотілося більше показати, що це таке, насправді який це вид спорту, тому що асоціацій дуже багато, особливо з пілонним спортом. Але ми всі стереотипи змінюємо, так, показуємо, що це і справді спорт. В ньому розвиваються як і дітки, так і дорослі спортсменки. Йдемо до того, щоб наш вид спорту як олімпійський вид змагань. І подивитися буде надзвичайно цікаво. Змагання відбудуться з 18 по 21 січня, місто Коломия, ФСК «Локомотив». 18 числа четвер урочисте відкриття в 14:00, потім 19, 20, 21, початок кожного дня з 8 ранку.
І це все, про що встигаємо розповісти. Нагадую, що наші новини ви можете переглядати в інтернеті, адреси зараз на екрані, або ж слухати на хвилі Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!